Привіт, малята! Впізнали мене? Так, я планета Земля. Минулого разу ми познайомилися з тим, чому місяць супутник Землі і що таке планети. А сьогодні я розповім вам про планету, найближчу до Сонця. Найближча до Сонця планета Меркурій, але це не єдиний його рекорд. Ця планета ще й найменша у сонячній системі. Вона набагато менша за нашу Землю. Меркурій так близько розташований до Сонця, що за ним складно спостерігати із Землі. Яскраве сонце заважає дивитися. Поверхня Меркурія скеляста і вкрита кратерами від ударів метеоритів. Тут майже зовсім немає повітряної оболонки, тому планета не захищена від палючих променів Сонця. На боці Меркурія, зверненому до Сонця, нестерпно спекотно, а на зворотному дуже холодно. Сила тяжіння Меркурія дуже маленька, тож на Меркурії всі ми стали б у 3 рази легші, ніж на Землі. Для дослідження Меркурія вчені відіслали до нього космічний апарат «Месенджер». Він кружляв навколо Меркурія та знімав його поверхню. Але за кілька років у супутника закінчилося пальне, і він розбився об поверхню планети. Ну що, вам сподобалась моя розповідь? Тоді я не кажу вам прощавайте, а кажу вам до побачення, бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться вам розповісти.